У заявці на цю гру зараз після цієї атаки Чорноморя зараз Штейман йде вперед, Штейман дає пас на Дьоміна. Дьомін далі на Гайдученка, пробиває Гайдученка, стійка зараз рятує ворота. В попередніх поєдинках багато проблем Гайдученко створює суперника, зараз Гайдученко якраз пробиває і забиває він. І зараз як зробив Гайдученко, зацініть. Зверніть на цю Щавінська, зараз Чорноморе аут розіграло. Дьомін прострілює тут, читає цей постріл Колесника. Зараз момент знову Гайдученко може бути. Гайдученко не пас на Дьоміна. Дьомін пробиває ось зараз Гайдученко. При тому, що на Гайдученка зараз вийшло двоє суперників. А зараз Прогуленко, його передача і забиває зараз Балюк! Шедеврісімо зараз від Урагану Кирил Балюк, який є головним переслідувачем. Восьма хвилина у нас іде у першому таймі цього протистояння. Зараз два моменти, два удари Прогуленка і зрештою відбувається Прогуленко не влучив у дальній кут воріт Фетісова. Зараз знову Гайдученко на стопа приймає м'яч, проти нього Артем Колесник. Гайдученко пробиває, Кость рятує свою команду! Прогуленко тут читається Дьомін, зараз момент знову Гайдученко, може бути Гайдученко, Гайдученко не став пробивати, а чому? А зараз він пас сюди на Дьоміна, стійка рятує зараз Ураган! Центральний поєдинок третього туру Беткін Ліги між Атлетик Футзал та Хітон. А у нас теж центральний поєдинок між Чорним морем та Ураганом. І зараз Чорне море атакує, Штейман зараз на лівому фланзі. Йде від передачу Шавінська, Шавінська зараз не забиває! Чергував на дальній стійці Гайдученко, який готовий був замкнути передачу вже порожню ворота. Зараз моменту Гайдученко, Гайдученко зараз не пробиває, зараз він пробиває все ж таки не забиває. Чоловіка на майданчику, Гайдученко, Штейман, Дьомін та Щавінська. Ну і зараз момент стійка рятує Чорне море, добивання, забиває зараз нас Возненко! І рахунок стає 2-1 на користь Криворізького Урагану. Зараз зберігаємо що для своєї команди далі контратаку Чорного моря. Гайдученко, Гайдученко пробиває він! Ось рятує свою команду, Гайдученко зараз не забиває, він не забиває, зараз Штейман! Як зараз Колесник рятує свою команду! Штурмує Чорне море ворота суперників. І зрештою лунає у нас фінальна сирена, яка сповіщає про перемогу Криворізького Урагану з рахунком 2-1. І Ураган зараз очолює.